Боревич Руслан Анатолійович, інспектор департаменту. А, патрульна поліція, так? А що патрульна? І Колісник Віталій Віталійович, да? А чого ж патрульна поліція? Чому не зайде?
Ви на лінію 102 телефонували?
Да.
Тому патрульна поліція.
Я понял. А ви хіба ви компетентні в таких питаннях?
Якої допомоги потребуєте?
Ну, я вам зараз почну розказувати, ви будете казати, ви мене знаєте.
Ні, давай ще запитаємо, чи ви давали присягу українському народу.
Да.
Якої допомоги ви потребуєте поліції?
Ну да, чи ви давали взагалі присягу? Приймали присягу, верніше?
Відповідайте на запитання, будь ласка.
Ні, на це запитання я вам відмовляюсь відповісти. Якої допомоги працівників поліції ви потребуєте?
А чого? На підставі чого ви відмовляєте?
А що? То ви...
На підставі особистого бажання не відповідати.
Ні, нема такого.
Да. Давайте так, якщо ви телефонували на лінію 102, викликали працівників поліції,
Працівники поліції повинні
Да.
скажіть, в чому суть вашого
давати присягу.
Ну да, людина... Дивіться, людина ж...
звернення і якої допомоги працівників поліції ви потребуєте.
То людина ж питає, чи ви присягу давали, чи вам можна довіряти, чи ні? Бо...
Це не має ніякого значення в даній ситуації.
Ні, велике значення.
Ні, ви просто скажіть, давали присягу чи ні?
Є працівники, які...
Ну, ми не будемо давати відповідь на це запитання, все. Якої допомоги ви потребуєте поліції?
Ну ви ж мало... Ну ладно. То ви тоді не поліція, якщо не.
Ви не поліція тоді, якщо ви не давали...
Якої допомоги ви зараз потребуєте?
Ви повинні відповісти, чи ви давали присягу і на підставі чого ви зараз чим керуєтесь.
Я не повинен. Не повинен. Закон України про національну поліцію, Конституцію.
Ну там же ж... Яка там, 60 чи яка?
Там великий ряд документів.
Да, Конституція предполагає, що працівники повинні всі давати присягу.
Всі закони.
Так само і в суді дають присягу.
Ну, якщо передбачає, то значить, мабуть, давали відповідно. Ви ж виходите з.
Ви давали особисто?
Я не буду вам відповідати на це запитання. Ви скажіть, якої допомоги ви потребуєте зараз?
Чого? Ні, так я должен пригласити. Ну, посвідчення ви показали, отлично.
Все чудово, все достатньо.
Просто поцікавились, чи ви складали присягу, чи ні?
Якщо ви керуєтесь Конституцією, то згідно Конституції, працівники поліції, згідно закону про поліцію,
Обов'язково.
Якої допомоги працівників поліції ви потребуєте?
ви повинні давати присягу.
Скажіть мені. Якщо ви телефонували, значить ви повинні, ну, так ви
Ну, людина хоче... Да, телефон, да. Та я ж
Якщо
мені.
не відмовляюся, я
присяга
Ну, так ви мені
хочу просто дійсно...
давалася, то ми
скажіть.
Цікаве питання, чи ви давали присягу, чи ні?
продовжуємо далі
Чи складали?
Ну, я ж не для цього сюди приїхав.
розмову. Так ви самі сказали, що ви керуєтесь законом про поліцію і Конституцію.
Да.
Закон про поліцію передбачає і зобов'язує працівників поліції, якщо ви поліцейські, давати
Зобов'язую вас, да. При вступі на посаду, да, чи?
присягу. Ви давали присягу?
Та я ж вам кажу ще раз, я не буду вам відповідати на це запитання.
Так це згідно вашого закону.
Згідно якого закону я повинен вам відповісти на це запитання?
Про поліцію. Про поліцію.
Якщо це вказано в законі про поліцію, значить ми ним керуємося.
Ну, дивіться, ви ж не
І там це прописано, передбачено.
можете мені надати документи, що ви давали цю.
Не можу.
Тоді дайте усну відповідь, це теж корисно.
Та не буду я вам відповідати на це запитання.
Ні, та вони документи ж не дадуть.
Ну, для чого мені зараз це робити?
Вона десь, присяга десь в відділі кадрів.
Ну, тоді ви не керуєтесь законом і Конституцією.
Просто цікаво.
Ні, це ваша суб'єктивна точка зору, яка не відповідає дійсності.
А кому ви присягу давали? Давайте встречний вопрос по-еврейски. А кому ви присягу давали?
Дивіться, якщо я давав присягу, я вам даю відповідь на це запитання.
Отлично все.
Ну, я просто не розумію,
Кому? Кому присягали?
Кому присягу?
для чого зараз ці...
Ну, може ви Путіну, Росії присягали, откуда ми
Ну,
Ні, це абсолютно...
знаємо? Радянському Союзу.
Востаннє я запитую, якої допомоги працівників поліції ви потребуєте?
українському народу давали присягу?
Якої допомоги працівників поліції ви
Добре,
Українському народу давали присягу?
потребуєте?
Вас людина питає.
Питання.
Я вам дав відповідь на ваше запитання.
Ви давали
В подальшому я не буду відповідати на ці всі запитання.
присягу українському народу, правильно?
Ну, це якась не по...
Я ще раз вам говорю.
Дивіться, то це ж не повага якась. Ми, якщо б вас викликали, ми ж по-українськи балакаємо. Ми ж не по-русски розмовляємо там.
Ну, так я ж з вами. Ну, це для чого зараз ця розмова тут? Дайте мені відповідь.
Ну, для того, щоб зрозуміти, чи ви дійсно ті люди, які захищають, ну, український народ.
Я не ожидав. Я думав, вони скажуть і проїдемо.
Ви захищаєте український народ? Питання.
В чому суть вашого звернення? Скажіть мені, будь ласка.
Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, тому що не зрозуміло, ну, хто перед нами.
Мені не зрозуміло зараз ваше запитання. Я вам представився, показав службове посвідчення.
Чого? Ні, так.
На цьому все. Якої допомоги ви
Нам не
Просто кому ви служите?
потребуєте?
зрозуміло, да, кому ви служите.
Якщо кого ви захищаєте, кому ви служите? Просто нам треба розуміти.
Якої допомоги працівників поліції ви потребуєте? Я востаннє вас запитую. Якщо ви мені не даєте чіткої відповіді, я розвертаюся і їду звідси.
Дивіться. Ви самі сказали, що ви дієте на підставі
Якщо ви потребуєте допомоги працівників
Потребуємо, дивіться.
Конституції та закону.
поліції, в чому суть вашого звернення?
Ситуація в чому? Дивіться.
Якої допомоги працівників поліції ви потребуєте?
А чого ви не можете сказати, що ви служите українському народу?
Та не хоче, не трогай.
Ні, підожди, чого ви не?
Вже 15 разів не хочете, що ми.
Ви не хочете служити українському народу?
Дивіться, ситуація в чому?
Тоді питання, ну, хто ви?
Я прийшов сьогодні.